Хочу піти подивитись. Вчора в нас такий дощ був. І зараз хочу піти подивитись на свої іриси. Вони ж важкі. Мабуть, дощ все поклав. І оце <laughs> я вчора з вечора вже не було дощу, навіть боялась піти подивитись. Ну, зараз глянемо, що тут робиться. Ой, так жалко. Вони ж такі важучі. Ну, ну деякі. Ось о, такі, які зовсім розквітли, ті ото лежать. Ну, такі гарні, гарні. Ой, зараз перелізу. Дивіться. Білі лежать і там далі. Ну, а так стоять. Коричневі ось вже розквітли гарно. Ті лежать, звичайно, важучі. Ну, так нічого, вже треба косити. А тут, дивіться, в мене льон. Чогось витіснився він за бордюр. Ось у кущики. І тут цвіте. Ну, тут ось один так поліг і білий. А ці стоять. Ну, так нічого, я чекала гіршого. А воно і ще й нічого. Ну, вже вони не піднімуться, то вже так хай лежать, не чіпати їх. Ну, а ти що тут робиш? Чому ти сидиш? Іди, там у мене є їжа, я вам насипала. Ой. Господи, що? Ти не знаєш туди дороги? Мабуть, все Романково до мене йде, <laughs> коти. А, ти на Айку дивишся, да? Ти боїшся Айки? Боже, дивіться, в нього бідний, подряпаний, клок шерсті вирвано. Господи, де ти лазив? Іди, там є в мене їжа, йди поїси. Ти ж приходиш? Таки прийшов. Та не бійся. Ну, стукають там, хай собі стукають, а ти їж. От ум, умнічок. Ой, язичком. Їж, їж, їж.
Не зрозуміла я, щось він так на лапку погано стає. Оце ж дрався. Фенді, фу, не можна його чіпати. Хай їсть. Ой. Угу. Трішки поїв. А, і ще буде. Ну і чим я ще буду сьогодні займатись? Так як у нас пройшов дощик, я зараз подивлюся і, може, проріжу моркву, бо мені здається, я вже один раз її проріжувала, але мені здається, вона густувато, ще пройдусь. Якщо там можна буде зайти. Я вже білизну попрала, всі-всі, та що було. І простині, і пододіяльники, все-все. Простирадла, ну, навчимося. Ну і дивлюся, зараз у мене вже горох починає квітнути. Ось так. Ну, тільки-тільки починає. І у нас його дуже мало, але на перший раз хватить. Ну і оце морква. Так, вроді, дивишся, не густа, а як здалеку, так густувата. Ну, трішки пройдуся, і я її підпушу тут. Мені здається, я тут можу щось зробити. І оце цим займусь. Ну, куди ти тут є? Ой, держи. Ми їмо сир на вулиці. І, іде до мене, я тут сижу на ступеньках. Бере і спускається вниз. Сьогодні у нас тепло, дощику немає. Гуляєм. Це я трішки відпочиваю. Лишилось трішки моркви прополоть. Думаю, піду посижу. А вона мене зове, дай мені поїсти. Отам ти воно упустила, дивися, піди візьми там. Яка? Воно лежить, дивись, диви, диви, де там лежить. Шукай. Ой. Ну, зараз ще дам, дам, дам. А ти бачиш, де вона? Ну, давай. Чуть-чуть бери. Отак.
Ось капелька на пальчика. Ага. Та там сейчас. Оце держи. Ти як за себе кидаєш і не жуєш? Я знаю, що смачно. Ми небагато їмо. Угу. Це корисно. Каже, де ти там його береш? А я бачу, он кусочок лежить. Потім візьмеш його. На. Ну, яко. Ну, може, хватить? А? Чи ще? Не спіши. Давай. І ще є ось. Ой, все, упустила. Держи. У нас вітер. Оце вчора був дощ, сьогодні, якщо цілий день отак буде вітер, то і висуше все, але я не встигну весь огород сполоть. Ну, скільки встигну. Зараз подивилась календар, уже завтра перше червня, а в неділю вже й Тройця. Ну, це християни, хто празднує, чи вже й Тройця. Давай. Ну, цей кусочок з'їси і все. Хорошо? На. Там водичка нагрілась уже твоя. Нічого ти сюди, туди, сюди, туди. О, загубила. Та не спіши. Все, нема. Бачиш? Нема. Угу. Нема. А, то той, що загубила. Іди там іще воно на тротуарки лежить. Вон там, іди. Нема, нема в мене, бачиш? Нема.
Нема, Фендюш. Ми просимо їсти. Ми просимо їсти. Ой. Каже, дай не дразнись, дай. Ой, господи, ну давай, давай, кушай, кушай. Ой. У нас там траву косять десь, шумить сильно. Ну все, все, все. Ой, ой, господи. Їсти дали радощі, скільки. Давай, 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 кушай, все. Фендюш, в мене робота там ще єсть. А вже вечір. Все, кушай. Ну і що я за сьогодні зробила? Ну, знаєте, я думаю, мало. Але враховуючи мій вік, то може і достатньо. Оце я отут прополола і весь бур'ян, який я пропалювала, я зібрала в відерце, я не лишала, тому що якби я лишила, то завтра він би проріс. Ну, це все, що я тут зробила, дивіться. Лишилось у мене тільки отам під забором, де малина, і там жук її з'їв, майже й нема малини, але я там соняхи садила, ну щось я їх теж не бачу. Оце там лишилося і все. У мене вже цвіте горох, але його дуже мало, зовсім мало. Ну, це не знаю, щось мені не подобається моя морква. Чомусь вона мені якась, знаєте, білувата. Я вже забула, чи вона зразу стає оранжева, чи ні, чесно говоря, бо я її майже не садила, ну в мене чомусь вона тут білувата. Спитаю, Наталя мені давала насіння, і я купувала з Вікою, здається, в Епіцентрі. Ну, в общем, побачимо, що, може, цей труд потім викинеться вся морква. І що я ще зробила, зараз вам покажу. Я оцю частину у моїй теплиці цій, де сидять огірочки, я їх теж тут прополола. Якісь одні менші, другі більші, потім кудись в бік чогось. Я ж рівненько <laughs> рядочки робила. Ну, оце тут. Якщо тільки тут буде, а права, правий бік не буде, ну там я бачу, так штучок вісім зійшло, я ще не пропалювала. От. Та хватить цих, а вже в парничку там огірочки зав'язались і такі непогані.
Я сьогодні тут їх підлила. І оце дивіться, оце цей, що шкідник його з'їв. Ось які вже листочки і тут пішло. Ну, але огірочок ось ось скрючився. І цей такий ось непоганий. Ну, все тут уже можна томати забрати від селя. Ці ось підростають. І я зараз хочу показати, який тут уже огірочок. Так, зараз я оце замотаю, а потім, бо це дуже довго буде. Ось, о, дивіться, який огірочок уже. І з, тієї, з того боку теж є ось. О, це Віка обрадується. Вона завжди говорить, ти не рви, я сама. І на отому теж. Але треба зараз їх попідматую. Ну і я на ніч накриваю. Вдень відкриваю, а на ніч закриваю. Ну, вже скоро на салатик будуть свої. І листя таке здорове вже. Гарні огірочки. Так можна і садити. Зробити отакий невеличкий парничок і садити.